Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, прошу підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні будемо говорити про мільярдні зловживання, порушення законодавства з боку Львівської міської ради з адвокатом та автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Вітаю, пане Андрію.
Мої вітання вам.
Нещодавно ви в особі так, громадських активістів ініціювали аудит бюджету Львівської міської територіальної громади. Вже є результати. Чи можете ними поділитись і взагалі, чи для вас щось стало відкриттям?
Е, так, ми у особі Народного антикорупційного бюро, громадського об'єднання, звернулися ще у дві тисячі двадцять третьому році до Державної аудиторської служби України, аби та, виходячи з своїх повноважень, провела глобальний повний аудит бюджету виконавчого комітету Львівської міської ради, управлінь, комунальних підприємств та інших установ Львівської міської ради, як виконавчих гілок. І був проведений аудит, справді, за нашою ініціативою, що підтверджено документами, і аудит ліг у звіт від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, який знаходиться у мене тут на столі, номер нуль нуль два три нуль двадцять п'ять нуль один. Я спеціально наголошую на реквізитах цього звіту, аби опоненти, шкідники місцеві зрозуміли, що це питання на контролі і це питання не загубиться в інформаційному просторі, що це питання на контролі в громадськості. Я спеціально відтворюю реквізити цього звіту. І так, Державна аудиторська служба провела фінансовий аудит бюджету Львівської міської територіальної громади за період нуль першого січня дві тисячі двадцять першого року по тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. І сукупно, вдумайтеся, віднайшла і зафіксувала у звіті порушень на суму близько двох мільярдів гривень. Більше, ніж два мільярди гривень. Це дві тисячі мільйонів. Уявіть собі, що аудит, аудиторська служба е, знайшла на протязі трьох з половиною років діяльності львівського міського голови Андрія Садового. А що би вона знайшла, якщо би хотіла, якщо би ми, громадськість, бралися за цю справу раніше, на протязі вісімнадцяти років його діяльності, тобто множимо шість періодів по три роки, шість помножити на два мільярди, ось вам і дванадцять мільярдів збитків. Швидше за все, ми з вами отримали збитків таких, нам було нанесено таких збитків Львівською міською радою, очолюваною Садовим. І справді, там багато епізодів описані у цьому звіті, внаслідок чого було завдано нам з вами збитків. Я хотів би сьогодні зупинитися на одному з епізодів, там, де виконавчий комітет всупереч законодавству розподіляв бюджетні кошти. На яку суму, я скажу в подальшому. І так, законом України про місцеве самоврядування в Україні зазначено, що місцевий бюджет затверджує, прогнозування складає та розпоряджається бюджетними коштами цільово Львівська міська рада. В нашому ж випадку відбулося все навпаки. Бюджетними коштами у розмірі сто два мільйони у дві тисячі двадцять третьому році розпорядився виконавчий комітет. Як це відбулося? Львівська міська рада уповноважила виконавчий комітет, нібито ви скажете, все супер, все плавно і все послідовно. Але ж ні, законом заборонено передоручати, уповноважувати інших суб'єктів, якщо виключна компетенція належить Львівській міській раді, в нашому випадку Львівській міській раді. Кому це вигідно? Дуже все просто. Голові виконавчого комітету, голові Львівської міської ради – це одна та ж сама особа. Це Андрій Садовий. Він так зазвичай робить, так веде себе, коли йому принципово важливо і коли йому це надвигідно. Він протиснув це рішення Львівської міської ради, яким уповноважили виконавчий комітет. Дуже все просто для того протиснув, щоб розподіляти, розпилювати, розбивати по різним схемам бюджетні наші з вами кошти було набагато легше. Тому що ми маємо в депутатському корпусі шістдесят дві людини, а у виконавчому комітеті ми маємо одинадцять осіб. Тож він дійшов до абсолютно логічного, авантюристичного висновку, що впливати на одинадцять чоловік набагато легше. І протиснув рішення міської ради про делегування бюджетних коштів на адресу виконавчого комітету, який він очолює, який він контролює, який знаходиться абсолютно у нього в кишені.
Чи маєте припущення, можливо, куди ці кошти, оцих сто два мільйони гривень, куди вони були спрямовані?
Ну, те, що ці кошти не мав розподіляти виконавчий комітет, ми вже з вами з'ясували. І це зафіксувала Аудиторська служба України у своєму звіті. За це обов'язково вони понесуть відповідальність. Куди були ці кошти спрямовані? Е, про це є дві інформації. Перша інформація: вони лягли в перелік програм щодо будівництва, освоєння через реконструкцію, реорганізацію об'єктів. Друга інформація, яка також ще поки що не підтверджена, ці кошти пішли на, як він декларує, Андрій Садовий, ці кошти пішли на підтримку деяких підрозділів Зе Се У. Супер! Підтримка Зе Се У – це супер. Але, панове, по-перше, не всупереч закону. По-друге, з максимально прозорою схемою це мало відбуватися. З максимально прозорою. Не хтось там звернувся. Не до Андрія Садового. Андрій Садовий не вирішує питання бюджетів. Андрій Садовий лише найманий працівник, обраний громадою працівник, який дбає і має дбати, хоча це далеко не так, за дотриманням законності. Ви питаєтеся, куди пішли ці кошти. В звіті зазначено про те, що вони частково пішли на підтримку Зе Се У. Але по паралельним нашим запитам, які мали на меті з'ясувати, чи надійшли ці кошти на Зе Се У, ми не отримали такої відповіді. Навпаки, ми отримали відповідь про те, що ці кошти у таких об'ємах до Зе Се У не надходили. Тож, швидше за все, це схема спрямована на відмивання коштів, на розпилювання коштів Андрієм Садовим, а також його людьми. І ми ще будемо з вами свідками продовження цієї всієї історії. По-перше, в частині відповідальності, чому виконавчий комітет перебрав на себе виключні повноваження Львівської міської ради. По-друге, чому кошти не дійшли в повному об'ємі на Зе Се У. Допомога Зе Се У – це благородна річ, і першочергова, і пріоритетна, і пріоритетна для кожного з нас. Однак не треба цим зловживати окремим чиновникам. Що відбулося, я впевнений, у цьому випадку однозначно зі сторони Андрія Садового.
Тому що по одній інформації він відправив кошти на підтримку Зе Се У, а по іншій інформації вони ці кошти не отримали.
Пане Андрію, ось ці всі порушення, на вашу думку, це свідоме е, таке м, порушення закону? І хто взагалі за це має нести відповідальність? Можливо, ви вже звертались до правоохоронців, чи буде якесь розслідування, що вам відомо за станом на зараз?
Як я вже сказав, аудиторська служба провела перевірку дві тисячі двадцять першого року, з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий рік. І на протязі усього цього періоду виявлено порушень на суму більше ніж два мільярди гривень. Ми з вами сьогодні розглядаємо частково, тому що звіт є більш обширніший, аніж ми можемо з вами дозволити собі сьогодні сказати. І він містить близько тридцяти епізодів порушень, які призвели в сукупності е, до збитків на таку суму. Тож ми сьогодні з вами говоримо лише про один із епізодів, який призвів до збитків на суму більше ніж сто два мільйони гривень. Е, хто буде за це відповідати? Е, вони й будуть за це відповідати, Андрій Садовий і його люди. Тому що вони перейшли вже усі допустимі межі, вони вже порушують закон через те, що до сьогоднішнього дня відчували безвідповідальність за свої дії. Однак всьому є свій початок і всьому є свій кінець. І я впевнений, що цей звіт Державної аудиторської служби буде своєрідним вироком для нього та його людей. Тому що такі порушення у таких об'ємах, у такий цинічний спосіб, постійно прикриваючись Зе Се У, постійно прикриваючись благодійністю, постійно прикриваючись тим, що це все йде на допомогу армії, на допомогу людям, громадянам і на їхній благоустрій. Ви подивіться навколо. Навколо нічого не робиться. І нічого не робилося по великому рахунку. Все те, що відбувається у Львові, всі ті зміни, якщо щось будується, якщо щось купується, це купується за кошти інвесторів, за кошти е, партнерів зі Швейцарії, Польщі, Німеччини. Львівська міська рада, її політика спрямована на те, щоб більше освоїти і розкидати по власним чиновницьким кишеням найбільше коштів.
І по великому рахунку нічого у Львові корисно протягом останніх років не робилося. Але оце камуфлювання, оце зловживання постійно в напрямку ми виділяємо на Зе Се У, туди йдуть кошти, тому нічого не робиться, це є зловживання, це є авантюризм, це є цинічна підлість з уст Андрія Садового, а також його людей.
Чи міська рада якось вже відреагувала на результати цього аудиту?
Відреагувала, але в доволі тихий, ниций спосіб. Вони дали вказівку своїм департаментам привести до належного вигляду усі процесуальні документи, які були прийняті е, протягом останніх років. По великому рахунку дала вказівку підчистити усі свої документальні кейси, аби в подальшому уникнути більших проблем, аніж тих, що у них будуть у зв'язку з цією аудиторською перевіркою, яка лягла у звіт, про який ми з вами сьогодні згадуємо.
Як ви думаєте, от взагалі, що потрібно зробити для того, щоб, можливо, таких порушень в майбутньому не ставалося? Можливо, для цього потрібен якийсь окремий орган, та, який буде стежити, е, наглядати за і контролювати, власне, цей бюджет?
В нас в Україні, аби унеможливити порушення, мінімізувати ці порушення закону і максимально сприяти притягненню до кримінальної відповідальності за крадіжки, за зловживання з бюджету, має бути встановлений тотальний громадський контроль. Громадські організації та люди, які індивідуально діють, індивідуально активні, які не належать до, до жодної з громадських організацій, до жодного громадського об'єднання, мають постійно цікавитися, постійно підтримувати е, публічний розголос проблем, якщо такі є, не бути байдужими. Тому що правоохоронна і взагалі судова система е, склалася у нас так, що якщо громадяни не подбають, якщо громадяни не зберуть докази, не віднесуть до прокуратури і потім не проконтролюють увесь досудовий і судовий процес, вироків сподіватися годі.
Тож громадянам слід бути активними, підтримувати інформаційно, підтримувати публічно, підтримувати в обговореннях проблеми, не відволікатися на бздури, які постійно вкидують нам чиновники, а зосередитись на тому, що якщо виявлено правопорушення, контролювати на стадії досудового розслідування і судового розгляду, допоки не буде вироків в тій чи іншій справі. В тому числі у цій справі, про яку ми з вами сьогодні говоримо. Справа перебуває у правоохоронних органах, вони вже свідомі про цей процес. Нам залишилося проконтролювати його і довести справу до реальних вироків. Це буде непросто, це буде, це буде складно, тому що правоохоронна система зіржавіла і скрипить з давніх давен. Ми ж маємо активізувати це все і стати прямим розчаруванням для корупціонерів, для чиновників, які загралися і закралися.
Щиро дякую вам, пане Андрію, за розмову. Дякую вам і вашій команді за роботу, яку ви робите. Будемо сподіватися, що все ж таки ось ці оприлюднені факти стануть якимось таким поштовхом до змін, а люди, які, власне, відповідальні за ці порушення, будуть нести відповідальність. Ми будемо далі стежити за цією темою і обов'язково з вами ще зустрінемось. До зустрічі!
Дякую за розмову.